Всім привіт! Тема заняття сьогодні – сім'я дев'ять одноцифрові. Нагадую, що тут ми використовуємо правила великих та маленьких друзів. На рахівничці у нас один. Як нам сюди додати дев'ять? Пригадуємо наше правило. Плюс десять, мінус один. Як від десяти віднімаємо дев'ять? Мінус десять плюс один. У нас на рахівничці п'ять. Як же ж нам до п'яти додати дев'ять? Пригадуємо правило. Плюс десять мінус один. Робимо плюс десять. Як віднімаємо одиничку? За правилом маленьких друзів. Мінус п'ять плюс чотири. Зараз віднімаємо дев'ять. Мінус десять плюс один. Віднімаємо десять та додаємо одиничку. На рахівниці шість. Тут все дуже просто. Додаємо дев'ять плюс десять мінус один. Коли можемо використати тему просто, ми це і робимо. Зараз виконаємо кілька прикладів за допомогою нашої платформи.
Плюс шість.
Плюс шість,
Плюс вісім.
плюс десять, мінус два, плюс два, плюс п'ять мінус три, плюс десять.
Плюс два. Плюс вісім.
Як віднімаємо два?
Мінус дев'ять.
І мінус дев'ять, мінус десять, плюс один, плюс вісім, плюс десять, мінус два.
Плюс вісім.
Відповідь двадцять три. І ще один приклад.
Плюс шість. Плюс вісім.
Плюс десять, мінус два, мінус десять, плюс один, плюс вісім, плюс десять, мінус два, плюс два, плюс п'ять, мінус три, плюс дев'ять, плюс десять, мінус один.
Мінус дев'ять. Плюс вісім. Плюс два. Плюс дев'ять.
Відповідь двадцять чотири. Дякую всім за увагу. Бувайте!